Значить, перевірка глушилочки G P S у вигляді флешки. Ось так вона виглядає у нас. Класична флешечка. Ось. Будемо перевіряти її на ефективність. Кажуть, що потужний пристрій. Перевіримо, чи це так. Перевіряти будемо за допомогою програми G P S Test. Запускаємо G P S Test. Я вам показую, щоб ви бачили, що сигнал G P S є, поки ми не включили прибор. Значить, включаємо флешечку. Перевіряємо, чи зас-, ага, мені потрібно інвертор спочатку включити. Так, значить, працює. Екранчик показав, що він вже працює, значить, будемо запускати нашу програму. Ну, близько ми стоїмо, звичайно, вона все заглушає. Будемо потрошки відходити і подивимось, наскільки вона ефективна і на якій відстані. Значить, будемо потрошечки там метр, півтора я вже відійшов. Буде два. Так, це у нас метра три. Доки що, як бачимо, все добре. Прилад працюючий. Відійдемо на метрів п'ять. п'ять метрів у нас поки що глуше. Це вже добре. Давайте на шість відійдемо. Можливо, навіть більше. Метрів вісім я стою. І поки що не пропускається сигнал потужно. Давайте на десять відійдемо. Десь ось так у нас буде десять метрів. Ну, чудово, все чудово. Тобто, давайте перевіримо її максимальну дальність. Цікаво стало. Давайте метрів дванадцять відійдемо. Подивимось. Далеко я стою. Нічого. Перевіряємо далі. Давайте на метрів п'ятнадцять відійдемо. Хоча це вже, ну, це вже передостатньо, п'ятнадцять метрів. Але, як бачите, сигнал глушиться. Не знаю, метрів двадцять давайте відійдемо зараз. Десь я вже далеко стою від нього. У мене сигнал не проходить. Потужний прилад. Потужний. Ось, я вже... Ну, я більше ніж двадцять метрів відійшов, у мене починає пропускати сигнал. Тобто, Це більш ніж достатньо для того, щоб заглушити будь-який вид транспорту. Тому перевірка пройдена, прибор дійсно гарно працює.